Зірничка з неба світло кидає, Христос дитятко нині рождає.
Світи, зірнице, Христу й Марії, кріпи в нашім серці віру й надію.
Хай ця зірничка в різдвяні свята несе вам мир по ваших хатах.
Сидить Миколай у кінці стола, рай розлився, рай розлився, Христос народився у цьому домі. Голівку склонив, слізоньку й зронив, рай розвився, рай розвився, Христос народився й у цьому домі. А з тої сльози Дунай розлився, рай розлився, рай розлився, Христос народився й у цьому домі.
Радуйся, земле, коляда йде, святий вечор, добрий вечор. Коляда їде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор. Всім дари везе, нам слово каже, святий вечор, добрий вечор. Нам слово каже, що вже світ сяє, святий вечор, Добрий вечір. Ми ж господаря та й величаєм, святий вечір, добрий вечір.
Срібна зірка промениста сяє кожному із нас. Хай серця у вас будуть чисті в цей святий різдвяний час.
Українцям нашим побажаєм волі, щоб косили дружно бур'яни у полі, а потім зорали і заволочили, і добротне зерно в землю положили. Хай нашої єдності вороги лякаються. Колядуємо дружно! Христос рождається!
Дзвенить колядка від хати до хати, дозвольте заколядувати.
Дозволяємо.
Ой, почекайте хоч годиноньку одную,
бо я беруся у сорочечку новую, бо я беруся у сорочечку новую. Вам дуже добре буде в хаті вбирати, а нам студено під вікном вашим стояти, а нам студено під вікном вашим стояти, а ваші губи посміхалися від меду, а наші ноги попримерзали до льоду, а наші ноги попримерзали до льоду. За колядку дайте гостинці кожному, будете мати добрую долю для дому, будете мати добрую долю для Добрий вечір, пане господарю. Винесеш ковбас пару.
Коляд, коляд, колядин, я у батька один, не дасте кишку, я з'їм затишку, а це дасте ковбаси, я матусі винесу. Коля, коля, колядин, я у батька один, у маленькому кожушку винесіть пампушку. Я дівчинка маленька, спідничечка лабенька, чобітки колковенькі, будьте з праздничком здоровеньким. Сів півень на криницю, спустив крильця ще косиця, сюди мах, туди мах, у вас тут млинець впав. Ой, походи коло пічки, пошукай за нам перепічки. Ой, походи коло кваски, пошукай за нам ковбаски. Винеси сала, не скопися, за твій ячмінь родився. Щоб на жар сточок жити, щоб сім'я була вся сита, щоб скотина родилася, щоб пшениця родилася. Голубчик летів, хвостик влетів, а ти чітко знай, копійку дай.
Здоров'я, втіху, пошани від світу, багатства і долі на многії літа. Христос народився!
Слава!
Великий Боже, пошли, що гоже між наш народ, щоб був він добрий, в боях хоробрий, щоденним злом.
Щоби в святвечір скрізь лунали колядки давні голосні, а в щедрий вечір засівали зерном світлиці нам усім.
Щоб за врочистими столами раділи миру і зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі.
Віншуємо вам многії літа із цими святами. Дай Боже!